Школа в місті Хортен. Це старша школа для старшокласників. Тут три школи для початківців, середніх і старшокласників. Зараз подивимося. Ото така велика, скажімо так, споруда для того, щоб тримати велосипеди, скутери, бо багато приїжджає на такі. Оце все школа, бачите? Навіть стадіон почищений, бачите? План школи. Зараз канікули, звісно, тут ніхто не учиться. Сьогодні день такий, але дивіться, яка школа. Чотири поверхи, прекрасна школа, прекрасна, що я вам скажу. Що, де на Україні? На Україні таких академій і інститутів немає, як ця школа. Дивіться, столики, скамеечки. Дивіться, який стадіон. Стадіон, трибуни, плавальний басейн. Все тут є, все тут є. Це школа міста 27 тисяч жителів. Це одна із шкіл, я вам кажу. Тут є для початківців, середня школа і це для старшокласників. Який хол тут. Хол тут неймовірний. Відчуваєте? Відчуваєте, що можна робити, коли керують люди, люди, а не тварі, як там в Києві сидять оті тварі. Починаючи від Зеленського і його шобла. Это тварі, я вам сразу скажу. То не люди. Дивитесь, я, чесно говоря, від цього Зеленського, ще коли він яйцями по роялю стучав, він мене просто гидкий був, бридкий. Але босота, бомжота українська, свинота любить таке гівно, вибачте, то й вибрали. Неймовірно гарно. Ну, тут засипано снігом. Зараз пройдусь, може, щось побачу. Ну, це та ж сама школа і все, що біля школи. Обшита досками, дошками, бачите, обшита вона дошками, обробленими дошками, звичайними обробленими дошками. Тут майже все обшите або залізом, або дошками. Не хочу ходити тут. Тут все, повірте, тут є все. Басейни, отоплення. Зараз просто канікули, і тут засипало снігом. На стадіоні навіть працює табло. 11 годин 18 хвилин. Цікаво, що за спиною газ шумить. Школа і зараз отаплюється.
А поле чисте, бачите, чисте. Може, буде якась зустріч, чисте зелене поле. Не знаю, штучний чи не штучний, чи з підігрівом. Але прекрасний ідеальний газон, я вам скажу. Ідеальний. От. Із такої відстані, тут 30 метрів я знаходжусь. Ідеальний газон.